Тепер стосовно м, порядку денного. От е, названі на початку блоку фактично законопроекти, на пальцях їх можна перерахувати, це, власне, те, що, що власне, цього тижня відбулося. От е, мені здається, що цей пленарний тиждень є показовий з точки зору е, неефективності наповнення порядку денного. І от дійсно то, що безпосередньо стосувалося допомоги Збройних сил України, законопроект, який нарешті дає легальне право органам місцевого самоврядування спрямовувати кошти, так, це дуже правильне і дуже вже запізніле рішення, тому що вони хотіли це робити е, набагато раніше. І робили деякі ці, отримуючи погрози, натяки, що за це можна потім буде якось відповідати. Хоча це нонсенс. Але я хотів би звернути увагу у цьому ключі на один аспект. Е, Мінфін масово, ну, добре, системно відмовляє органам місцевого самоврядування у допомозі. Ну, для прикладу, Київська там міська рада хоче допомогти територіальній громаді Сумщини, заблоковано. Мінфін пише, не можна, не це, посилаючись на статтю, на відсутність статті у Бюджетному кодексі України. Я вчора приділив час, прочитав правильний закон, він дозволяє наприклад, спрямовувати, забезпечити військові частини, він дозволяє за погодженням з Міноборони спрямовувати кошти на фортифікаційні споруди. Але в мене виникло запитання, зважаючи на ці відповіді, блокуючі від Мінфіну, чи не виникне потреба ще вносити додатково зміни у Бюджетний кодекс України? Тому що закон дає їм таке право, а коли дійде до реалізації, може виникнути питання, що Мінфін скаже, так нема такої норми у бюджетному кодексі. І мені здається, що нам треба пакетом уже зараз подавати ініціативу змін і прописати це у бюджетному кодексі України. І це важливо, тому що вчора розбіглася ця інформація, да, а насправді дійде до реалізації, а виникне отакий от законодавчий нюанс. Стосовно інших законопроєктів, ну, я, наприклад, за військову поліцію у цьому, у цьому варіанті не голосував. Поясню чому. Я не вважаю, що сформований під час дії воєнного стану орган під керівництвом і м, координацією головкома буде ефективно перевіряти внутрішню ситуацію в самі, у самих цим.
Наприклад, Т Ц К.
Тобто, які, які відносяться до сфери його повноважень. Я не вважаю, що самі себе можна ефективно перевіряти. Mm-hmm. А спілкуючись з колегами з профільного комітету, розумію, що е, доопрацювання його адекватне до другого читання займе дуже-дуже багато часу, і там якраз той буде варіант, коли буде дуже багато правок. А заходити у будинки під різними приводами перевірок, бо там же ж поширюється це на членів сім'ї військових, ну мені здається, що це дуже небезпечний прецедент, який може бути. І це вчора, власне, було підтверджено, що такі повноваження надаються. Тому питання, що не тільки треба наповнювати законопроектами, які стосуються військових, а щоб ці законопроекти ще по суті своїй покращували ситуацію, а не в деякій мірі її погіршували.